Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну на віки захищають козаки. Хай покрова пресвята серце щастям огорта, нашим воїнам дарує довгі та благі літа.
Дорогі захисники і захисниці України! У цей нелегкий для нас всіх час хочемо привітати вас з цим чудовим святом. Дякуємо за мирне небо, бережіть себе. Слава Україні!
Ви робите неможливе для того, щоб ми жили у вільній, мирній, рідній Україні. Не вистачає слів подяки вам, герої. Хочу, щоб ви відчули усім серцем і душею величезну подяку вам. Кожного вечора і ранку ми шепочемо, а інколи навіть і кричимо: Спасибі, спасибі, спасибі! Поки є ви, є й ми. Україна переможе! Слава ЗСУ!
Мужні, чесні, сильні, відважні випускники козацького ліцею та вчителі Іван Олександрович та Ашот Врежович. Складно підібрати слова або висловити вам вдячність за вашу неймовірно складну місію боронити батьківщину. З нагоди свята шлемо вам, справжнім лицарям світла, сердечні вітання від усієї родини козацького ліцею. Зичимо стійкості та духовної міці, незламності та наполегливості у боротьбі з ворогом. З молитвою звертаємося до ангелів-охоронців. Нехай стануть за вами і крилами своїми закривають від ворожих куль. Ви найкращі, справжні нащадки козацького роду. Ми пишаємося вами і чекаємо з перемогою додому.
Принесу в долонці жінці-амазонці щастя, що росою виграє на сонці. Щоб спіймати мрії, подарую крила. З жовтневим святом, захисниці наші милі!
Шановні наші Іване Олександровичу, Ашоте Врежовичу, випускники Запорізького козацького ліцею і всі, хто залучені до захисту нашої держави. ЗСУ, війська ППО, розвідка, СБУ, прикордонники, Нацгвардія, ТРО, ДСНС, рятувальники, партизани, волонтери, захисники та захисниці, люди, які щодня наближають нашу перемогу.
Вітаємо вас з прийдешніми святами, а особливо зі святом захисника і захисниці України. Це справжнє свято мужності та самовідданості. Це свято кожного, хто віддає свої знання, силу, професіоналізм справі захисту нашої держави. Міцного вам здоров'я, незламного духу, віри та удачі, скорішої нашої перемоги. Дякуємо за ваш героїзм. І в день свята Покрови Пресвятої Богородиці нехай будуть почуті молитви мільйонів українців. З вірою в світле майбутнє, в нашу перемогу. З найкращими побажаннями, Запорізький козацький ліцей.
Дорогі наші воїни, вітаємо вас з Днем захисників та захисниць України. Дякуємо вам за те, що цілодобово бороните нашу батьківщину. Ви – частина хороброї, незламної нації. Вперед до перемоги! На жаль, багатьох наздогнала ворожа куля, але вони мужньо трималися до кінця і назавжди залишаться в наших серцях. Слава Україні!
До захисників України звертається директор Запорізького козацького ліцею Оксана Губіна.
Від усієї родини Запорізького козацького ліцею та себе особисто щиро вітаємо мужніх та хоробрих воїнів, незвичайних людей, які виборюють свободу та незалежність для кожного з нас, з Днем захисників і захисниць України. Бажаємо кожному та кожній міцного здоров'я, сили, витримки, енергії і завзяття. Підтримуємо вас, вболіваємо за вас, пишаємося вами, справжніми супергероями нашого часу. Віримо у нашу перемогу!